Вітаю, друзі! Буду сьогодні варити мастирку. Чому на вулиці? Тому що буду варити її з криля, з муки криля. Ось в мене тут трошки осталось, а запах вона буде мати ужасний. Мене дружина вижене з квартири. Я, з будинку, верніше, я що хочу сказати, це не мій рецепт. Я його побачив на каналі Рибалка на трофей, по-моєму, називається. Там його чоловік готує і хочу спробувати перевірити, як воно буде в мене працювати. Значить, зараз я тут кип'ячу дві склянки води, досипаю потім туди з такою з горкою вже дві столові ложки оцієї крилевої муки. Вона кипить десять хвилин, потім досипаю манку, приблизно шість столових ложок поступово, перемішуючи, поступово досипаю, досипаю. І тоді виключаю, знімаю, воно настоюється ще хвилин п'ятнадцять і починаю виминати вже до хорошої консистенції. Ну, над нами шахеди збивають, а я варю мастирку. Так, вода закипіла. Зменшуємо газ. Так. Відкриваємо. Дуже класні оці коробочки Престон. Дуже мені подобається. Герметично гарно закриваються. Треба буде ще собі взяти. І кидаємо дві ложки. Ось такі великі. Одна і друга. Ну, там автор рецепту трошки додав ще від себе. Чим я гірший, тоже добавлю. Ось так попробуємо. Я не люблю присвоювати щось собі, казати, що це мій рецепт і так далі. О. О. Накриваємо кришкою і нехай кипить ще п'ятнадцять хвилин. Як же ж без нашого головного героя, який любить рибу, але ми йому не даємо, бо йому сирої не можна. Він такий трошки домашній кіт, трошки хатній. Має всі прививки, у мене стільки прививок не було, як в нього. Да, Іван? Так, будемо досипати манку. Я вже її використовував для, на болтушку. Я так на око. Приблизно ось так. Потім ще досиплю.
Ось така красота виходить. Та що ті горобці тут поприлітали? Може, то Іван їх де стривожив, він прив'язаний, бо ганяє за горобцями. Так. Ще трохи дамо. Тут ні тим, ні тим ми не спортимо мастирку. Риба любить і то, і то. Трошки вас переставив, щоб було видно, що виходить. Так, думаю, треба зняти. Поки гаряча, можна ще досипати манку. Так. Я ще досиплю сухого криля. Я все роблю так, як автор робив. Він чуть-чуть досипав ще потім і того, і того. Щоб аромат не було. Все по рецепту автора. З каналу Рибалка на трофей. Fishing and Hobby, по-моєму, називається канал. Прикольні відео я дивився, мені подобаються такі спокійні. З поплавком, як я люблю ловити сам. Так, достаємо і вимішуємо. Гаряче.
Від Віки тобі привіт.
Дякую.
Що ти тут завоняв все?
Воно гаряче.
Гаряче?
Так, воно ж кипіло. Я кипятив воду, кидав туди кріль, потім докидував манку, перемішував, потім воно ставало таке густе.
Це манка в тебе?
Манка і кріль.
Думала, це якась пшоно.
Ні, так манка. От такі вийшли
Пироги.
пироги <laughs> для риби. Ліпиться класно. І на гачок, і в пружинку. Попробуємо.